Всім миру, здоров'я і душевного спокою. Запрошую вас, друзі, у наш Борщівський край. Борщівщина має свої унікальні весільні традиції, які є частиною загальноукраїнського та регіонального подільського весільного обряду. Наречені традиційно одягали вишиванки. В деяких селах Борщівщини, наприклад, Монастирка, наречена могла чіпляти чотири хустки від пояса донизу. Плели вінок з барвінку, іноді обкручували його фольгою, що називали позліткою. Такий вінок з барвінку могли також пришивати до шапки або капелюха молодого. Дружок та дружбів весілля супроводжувалося народними піснями, які ділилися на сумні пісні під час вінкоплетення та прощання нареченої з рідним домом, веселі пісні під час гуляння. Коровай – це обов'язковий елемент. Гості могли приносити на весілля калачі замість сучасних подарунків чи на додаток. Коровай роздавали зазвичай ввечері. Після обрядів розпочиналося гуляння з танцями, польки, вальси, танго, хороводами та весільними іграми. <coughs> Вибачте. Хустинка, передача, віник. Рідний брат заводив молоду за стіл і просив викуп, зазвичай грошима. Батьки благословляли дітей, коли ті ставали на коліна на рушник, підносячи ікони. Один із фінальних моментів весілля, коли молодій знімали вінок, фату та розплітали коси. Весілля традиційно грала троїста музика, скрипка, бас, флейта. Обряди наступного дня, понеділок, у деяких регіонах, які можуть мати схожість із Борщівщиною, практикувалися жартівливі обряди. Наприклад, батьків молодих могли катати на возі з колючими гілками. Отже, весільні традиції Борщівщини є яскравим прикладом української народної культури з акцентом на символічне вбрання, ритуальний фольклор, пісні, хліборобство та обов'язкові обряди, викуп, благословення, знімання вінка.
Зустрічаємо Віталій та Христина! А трошки більше шуму. Давай, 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 давай!
Підсовки не буде. Дорогі молодята, ми сьогодні, звичайно, найперше бажаємо вам миру, бажаємо добра, бажаємо сонця, бажаємо тепла. Хай доля щаслива всміхається вам, всій вашій родині, і дітям, і батькам. Бо, як співається в пісні, життя пережити не ліс перейти, є в ньому тривоги і радісні дні. Щоденні турботи про доньок, синів, легким не буває життя у батьків. Тому сьогодні молода пара Віталій і Христинка, звичайно, найперше вдячні своїм батькам за той неоціненний дар, дар життя, що виховали, дали дорогу в життя. І для вас, дорогі матусі, звичайно, дарунок, ніби вчора рідна мама. Ви мама, так? Всі знаємо цю пісню, теж можете допомагати.
Ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, промінь сонця зустрічали солов'ї. Пастухи черед гнали, на сопілках вигравали, горлицею торкотіли ви мені.
Вже дарує сонечко новий нам день, джерельцями співаний і ще пісень.
Ви мене будили рано, а світанок дивограєм розцвітав. Верби коси розпустили, до водиці нахилили.
Сонечко новий нам день, джерельцями співаний і ще пісень. Щедрий черни у ньому доброти, а у ранків золотистий чистоти. Ти, Господи, набирайся у землі.
Ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, скільки митей світанкових відійшло. Літа сумом відлітають, ваші внуки підростають, віддаю їм вашу ласку і тепло.
Вже дарує сонечко новий нам день, джерельцями співаний і ще мене, зеленеє жито за селом, хороші гості за столом, зеленеє жито за селом, хороші гості за столом.
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене Жито при межі, хороші гості від душі. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес, зібрався рід наш увесь. Пішла погуляти, квіточок нарвати, бачу, лиш кружляє, стежку замітає. Осінь моя мила, де квіти поділа, осінь мені каже, спати їм пора вже. Та не спить кохання, не дріма, хай на дворі осінь, осінь чи зима, хай на дворі осінь, осінь чи зима, та не спить кохання, не дріма. Ой, зелена весно, моя рідна сестро, ой, ти весно яра, яка з ним я пара, що між нас розквітло, не зірвати вітру, восени зимою не спалить журбою. Та не спить кохання, не дріма, хай на дворі осінь, осінь чи зима, хай на дворі осінь, осінь чи зима, та не спить кохання, не дріма.
Підняли всі ваші келихи за здоров'я молодої пари Віталія і Христини. А хто вміє співати, приєднуйтесь до нас. Хлопці, заходіть!